Вітаю! Зараз е, навчимося створювати титульну сторінку до курсової роботи. Ну, також можна до дипломної, але не стільки ж е, членів комісії вже не буде, там вже будете думати. Е, Спробуємо із чатом G P T. Ну, дивіться, я вже, він просто дуже довго думає, все він робить правильно. Оце ще за другим заходом, так ще й досі думає, зробив. Він просто запропонував: давай я тобі зроблю це в Word. Значить, е, дивіться, ось е, закидається плюсик, закидаєте вордовський файл, вірніше, це вже ж буде не вордовський файл, а зображення, так? І я йому написала: зроби оформлення сторінки за цим зразком. Він відповідав: шаблон оформлення титульної сторінки курсової роботи відповідно до зразка, який ви надали, у форматі Word або для копіювання в редактор. Бачите? Значить, що ми зробимо? Ми зараз скопіюємо те, що він нам зробив, копіювати, і давайте, от можна вставити просто як, а бачите, а можна подивитися, що краще для мене, начебто краще. І дивитись за зразком тоді. Ну, по-перше, шрифт там повинен бути чотирнадцятий, значить, що ми ці лінії прибираємо. Так. Тепер виділити все. Давайте чотирнадцятий шрифт, Times New Roman є в нас. Тепер потрібно відформатувати, значить, я думаю, тут посередині відформатуємо, так. Тепер курсова робота теж посередині, і посередині не, не годиться. Давайте подивимося, як вона. Курсова робота з методики, так, і ви у такий самий спосіб будете тоді робити. Так. Курсова робота. Там же ж по центру воно є. Питання початкової школи. Ну, що він не зробив, там, перше сюди ми опустимо трошки, так? Тепер оце все, коли будемо форматувати, от давайте перенесемо десь. Зараз подивимося, чи переможна оці, чи вийде, чи ні. Давайте delete. Справа в тому, що нам вже ж друга сторінка не потрібна. І так ми, так, члени комісії, підпис, так, прізвище та ініціали, щось. Давайте зробимо отак. Там можна от сюди перенести. Значить, будете, як вам уже подобається, як скаже керівник, отак і будете оформити. Значить, я думаю, що треба трошки перенести сюди, а це підтягнути. І от у вас вже титульна електронна сторінка готова. Ну, давайте порівняємо з цією. Значить, тут йшло члени комісії, ми так узяли, але результат такий самий. На цьому закінчуємо. Вірні, і потрібно вже писати, який рік, не дві тисячі двадцять четвертий, а дві тисячі двадцять п'ятий.